Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Маємо сьогодні 16 жовтня. І будемо зараз смажити картоплю з, ну, а чим побачите зараз. Не знаю точно, як та страва називається, але олія вже нагрівається, бачите.
А я не думав.
Так, і зараз кидаємо, дивіться, що.
То має пектися м'ясо при високій температурі. Воно має так сильно кипіти.
Красота!
Коли воно буде при низькій температурі, воно просто звариться.
Я ще такого не бачив, чесно кажучи. То щось.
То в два заходи. Бо один заход, воно зараз температура впаде і буде не дуже добре. Отак.
Ага, ясно.
О, все. І буде добре.
Ноу-хау. А то треба помішувати щось трошки, щоб та лапка зараз.
А я вже зараз, воно скориночка і зразу мішати, поки не буде червоного кольору.
Ага, цікаво. Цікаво така страва буде. Зараз подивимося.
Але я взяв дуба, ну температуру дає страшну. Ну, видно,
Ага. Ну, бачите, вон дуб є нарізаний, наколений, і воно вже смажиться.
трошки можна помішати. О.
Скоринка буде гарно. Дивіться, як вже.
Ну вже ось скоринка робить.
Бачите, як воно вже робиться? То є куряче.
Куриця стегно.
І чітко йде. Ото цікава штука. От так.
Полюбляю я ту штуку готувати.
Та, гарно.
То є річ.
Ага.
Жалко, ну ще на базарах, напевно, є. Це казан фірми Біо.
Ага.
Кляті москалі розбили завод Азовсталь. Це на Азовсталі його робили.
О, маєш.
Прекрасна штука. Не пригорає ані капельки.
Супер. Дивимося, як смажиться. Ага, то витягуєш оці, а наступні, а ці будеш кидати ще раз.
Це в баняк, та, а туди, та.
Тобто,
Туди кидаю картоплю, а туди вона вже там.
ну, зараз будемо бачити, глянемо, то все цікаво, дивимося. Так вже в нас виглядає, бачите, смажиться. Олія свою роботу робить, вогонь горить. Висока температура.
Я бачу, яку скориночку дістає, вона має бути червона така. Ну, я замаринував, трошки дав перцю, солі, більше нічого. Не давав ніяких більше приправ.
<clears throat>
Це називається бюджетне блюдо.
Бюджетне, та?
Так, ну воно є,
Дуже бюджетне.
ну як, не в тому, мінімальним, але смакота, ну, неймовірна.
З мінімальним бюджетом. <laughs>
Я вже раз готував, не знаю, як той раз дасть.
Так, це буде на каналі, ще тут такого не було про готування. От так от. Я казав, що тут різне може бути. Не тільки руки брудні в мазуті, бензопили, коси і там мотоцикли, та?
Ні, тут ще й культурна програма.
Чи подорожі. Культурна програма ще буде зараз.
<laughs> Культурна програма.
Так і є.
Бачите, як воно собі шквариться класно. На ходу все кипить. Що там у нас? Та огонь горить, жарить по повній.
О, да, можна, треба підказати, бо зараз в даний момент треба високу температуру. А коли вже будеш тушити м'ясо, ой, щось там собі. Ой, нехай собі горить. Зараз тут.
Класно.
Ну і помішувати час від часу. О.
Дивіться, яка краса. Олійка. Все, ну курка, звичайно, вона швидко прожарується і класно.
Я практично це все робив для внучат. Ну, внучата не можуть приїхати до нас поки що, бо війна.
Плім-плім. І отаке. Все, тяга йде. Все як має бути.
Так. То зроблена оця тяга для чого?
Труба.
От коли мені треба тушити на маленькій температурі, тут в мене є такий клапан, я перекрив його, вогонь гаситься, а він тліє. І падає температура, і воно тихенько булькає собі. І добре зроблено отут, дими не йдуть в очі. Дуже, ну, але як...
Якраз диски від москвича, бачите.
Так.
Зварена такий п'єц, зроблений спеціально для казанка.
А то я на пошуках знайшов такі дверцята з кухні.
От і все.
І приварив.
І зробив, і все є готово.
<laughs>
Бачите, отак от виглядає. Шубер в нас знизу є, піддувало, регулятор, все як має бути, бачите, він.
Регулятор. Оце витягується попіл, висипати і це.
Так.
Ну, горяче зараз, я не хочу там.
І все, ну звичайно. Дивіться, яка краса. <clears throat> Так що люкс. Класно. Так, пройшло хвилин до 10, дивіться, як вони вже гарно обсмажилися, бачите? Все шкварчить, золотистого кольору, дуже гарна скоринка, все взагалі бомба буде. О, таке.
Куриночка.
Ну, класно.
Все, почався другий етап, витягуємо.
Так, витягуємо вже другі засмажені, бачите? Бо все нараз не кинеш, вони мусять обжаруватися в олії.
Бо температура впаде, вони вже не вжаряться, а зваряться, як де мала температура.
Так. Що, власне, грає роль важливо, що продукти, які смажаться на огні в казані, смажаться на високій температурі. І воно інше, воно відіграє зовсім іншу роль.
І їжа зовсім так. Любе приготувати зовсім інший смак.
Отаке.
Так. То вже називається, ми будемо закладати повністю для готування все.
Смажити картопельку. Так, бачите, все воно температурку набирає і буде такими половинками сипеться, картопля фрі буде.
Вона має так на високій температурі кипіти, не менше.
Не менше.
Але треба ще одне єно, яке треба дуже...
А, давай. Так, кидаємо цибулю, багато цибулі.
Цибулі, багато цибулі. Бачите, до картоплі йде зразу. Багато цибулі. Скільки тут цибулин взагалі?
5.
5 цибулин, друзі.
Вона дає свій сік. Але я ще, може, добавлю чуть олії, бо мало.
А мішати не треба зараз ще поки що?
Ні, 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 а ніякому разі.
Ага, ще трішки олії, та? Добре, дуже приємно.
Це перець.
І перець, здається, бачите? Вже все нарізане має бути попередньо, перед тим, як приступати до цієї роботи, щоб
Оце, щоб ви знали всі, коли ви не поріжете до готування, ви не будете часу мати різати, і все згорить.
все мусить бути в таких поделочках порізано, бачите?
Це гвоздь програми, який має бути обов'язково при тій картоплі. Це 100%.
А оце зелене не зніма, не відрізається з перчика?
Ні, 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 ні.
Я зрозумів, він має бути суцільний.
Так, я даю чесник сухий, бо я в магазині нема чеснику.
Ага, це є приправа, зрозуміло. Ну, часник будемо так. А якщо часник цілий, то скільки там має бути зубців?
Дві головки от нас таку тут і от треба дві.
Повністю в шкарлупі всаджується вниз, зрозуміло.
Так. Так. Даю трошки солі, бо м'ясо солене, а картоплю треба підсолити.
Все по смаку.
Все по смаку. Даю трошки паприки копченої.
Копчена паприка. Це цікаво. І це як гарно, бачите? При тому слідкуємо за вогнем, щоб все горіло гарно. Температура є. Там знизу в олії бульба фрі стає.
Так.
Картопля, перепрошую, так?
І посолив то все є. Тепер робимо так.
Так, дивимося уважно.
Викидаємо м'ясо.
Викидаємо лапочки наші. Дуже бюджетний варіант, друзі. Страва з бюджетного варіанту.
М'ясо, оці, це не дуже дороге, його можна 70 гривнів, його можна спокійно купити, но так, я йду кришку беру і дам олію.
Так, дивимося. Цікаво, цікаво, що в нас з цього вийде.
Я мушу показати, як. Так, друзі, ще додаю олію, бо картопля має бути, в принципі, в олії. Вона має зробитися фрі, трошки маловато, але ця олія не пропаде. Закриваємо кришкою. І тепер номер. Щоб воно тушилося в рівномірному, в тихенькому вогні, я закриваю клапан.
Все. Перекрили.
Вогонь тухне, і вон там єлі горе 40 хвилин.
Воно на мале. Скільки часу воно має тривати? 40 хвилин він мусить тушитися таким чином.
Ну, я через 20 хвилин подивлюся, бо може бути таке, що у нас знизу може трошки картопля забагато почервоніти, її трошки порухати треба.
Зрозуміло. Так що періодично заглядати і, напевно, треба перемішувати, я так думаю, це все.
Ні, ні, вона має, ну порухати її трошки так.
Не треба, так? Ага, знизу, щоб зрозуміло. Добре. А тут все протушується.
Ой, один інгредієнт не.
Ще забули додати. Йолки.
Ну, там є перець, але
Так. Перцемашинка, млинок, який мелить перець.
О, бульбу якраз покрило, олія і супер.
Дуже гарно. Перець свій смак дасть, а цей перець взагалі буде в ідеалі дуже гарно.
Зараз перці то. Так, тепер я то все, що не потрібне, відношу, то помию, бо мені впало.
Як бачимо, бачите, вам для доказу, що шубер прикритий є. Бачите, аж сюдою дим виходить.
І не горить, а тліє.
Тобто на малому газі то все 45 хвилин має.
На газі.
Бачите, дивіться, якщо вам видно. О. На малому газі є душа в тілі, як говориться.
Єлі-єлі. То для того зроблено, той комин і
Та. Спеціально, щоб воно на малому газі протушувалося тепер все це. Та й так. Так, пройшло десь приблизно півгодини.
ну, десь 25.
25 хвилин, та? І от тушиться, дивіться.
Я просто в своєму соці практично і.
В своєму соці все працює, дивіться, бачите?
О, бульбочка не пригорає, ну є трохи, але вже бульба доходить.
Вже свій сік пішов, бачите, цибуля, перець. То все має на горі бути тут. О,
О, вже розсипається бульба, ще от трошки.
класно. А можна було як варіант зробити ще спочатку саму картоплю посмажити в олії, ні? Фрі таке зробити чуть.
Ну, та вона тут і в олії ще смак.
Та. А тоді вже додати в своєму соку.
<laughs>
І буде теж гарно.
Вже.
Так, друзі, готово. Ну, можна кусочок картопельки попробувати.
Що вже готове.
Чи вже готово? Я думаю, що вже. Бачите, на малому газі. Пробуємо. Смакотище. Відчувається перець.
Гостренький.
Класно.
Як вам?
Бомбезно. Картопля, як говориться, розходиться.
Ми вже затарилися. <laughs> Ми вже затарилися.
Та. Щоб так як один казав знайомий, каже, то на сухо не можна біля такої їжі, ну, якось так і буде потрошки.
Так, бульба готова, можна легенькому буде
Легенько, так. Так що отаке. Добре, така в нас була страва. Сьогодні до вашої уваги відпочинковий день. Завтра буде інше відео з іншою роботою, напружений.
напружений. Ну,
Спеціально мене відгодовують для того, щоб завтра мати силу лазити по деревах.
мав силу лазити.
Завтра побачите. Давайте. Всього найкращого, всім па-па.